На сьогодні все частіше бачу поширену думку інвестувати в S and P п'ятсот протягом наступних двадцяти-тридцяти років, і це як такий певний фундамент для людей, для того, щоб забезпечити собі безбідну старість. Але роблячи такі інвестиції, ви робите конкретну ставку на те, що американська економіка буде найкращою у світі, і вона буде і далі продовжувати зростати в наступні двадцять-тридцять років. На мій погляд, на сьогодні, покладаючись просто на історичні дані, те, що останні десятиліття американська економіка була найкращою, найсильнішою, і останні там тридцять років, навіть більше, вона безперебійно зростала, і кожну кризу вона потім, е, після кожної кризи виростала ще більш суттєво, то це не факт, що наступні тридцять років вона покаже подібну ситуацію. І якщо поглинутись в історію, то ми можемо там побачити багато різних лідируючих держав, які в певний момент були на зростанні, лідируючі, але потім кудись ця імперія йшла на нівець, і вона вже здавала свої лідерські позиції, і її хтось замінював інший. Так само і по Америці, якщо так в деталі поглибитись, то вона стала лідируючою країною десь приблизно після Другої світової війни, тому що в них на їхній території конкретно не було ніяких бойових дій, вона лише допомагала зброєю, своєю армією, але конкретно розрух на її території інфраструктури не було. Тому вона, в принципі, вийшла доволі навіть добре після цього складного періоду в історії взагалі світу. Але якщо поглянути раніше, то раніше домінуючою країною у світі це якраз була Британська імперія, яка там колонізувала більшу частину світу, і в них там навіть була резервна валюта фунт, тобто не долар, як сьогодні, а резервна валюта фунт, тому що більшість торгових зв'язків і операцій відбувалось саме у е, британській валюті. І на сьогодні ви вже не почуєте про те, що люди тримають масово, от в Україні ви не почуєте, що люди тримають фунт. Ну, тому це по е, зрозумілих причинах. Британія втратила свої лідерські позиції і вплив на багато країн. Вона із Другої світової війни, тобто Перша, Друга світова, це все дуже важко далось для Британської імперії. Вона дуже ослаблена вийшла після цих двох світових воєн і, звісно, вже не мала такого впливу у світі. Але хтось, звісно, це все е, замінить, стане на її місце, і от саме на її місце стала Америка, Сполучені Штати. І на сьогодні вони є наймогутнішою країною. Але якщо поглянути в також історію і поглянути, хто зараз може бути претендентом, кандидатом на заміну Америки, тому що це закономірні речі. На сьогодні Америка є лідером, але це не, не означає, що вона буде залишатись нею там назавжди. Тому якщо зараз подивитись, хто може її там і сунути із цих лідерських позицій, тобто відкусити шмат впливу, так сказати, у світі загалом, то це на сьогодні є один кандидат, це Китай. Це найбільший, найбільша держава по населенню, ну майже Індія, якщо не помиляюсь, вже обігнала, але все одно це півтора мільярда населення. Це на сьогодні країна, яка вийшла із бідності, і багато населення на сьогодні там уже не працюють за копійки, тому на сьогодні економіка Китаю, вона вже вийшла із тієї фази занепаду, довгого економічного спаду, який там тривав приблизно, ну, сто п'ятдесят років, ну десь там із тисяча вісімсотих років, ось тут ми червона лінія, якраз це все і бачимо. Коли е, раніше її там також Китай, він був колонізований, е, з неї там знущались, е, і там ще опіумні війни також були, тобто спеціально підсаджували китайців на опіум, на наркотичні засоби для того, щоб робити з ними що завгодно. Тому це, звісно, також в довгу таку депресію Китай затягнуло, і лише там після Другої світової війни також там нелегкі періоди для неї це були, там і голоди в них масові були, де там близько по оцінках по різних тридцяти мільйонів людей через голод втратили своє життя. Тому складні часи Китай пройшов, і зараз от нібито вони вибралися із цієї кризи, і, можливо, зараз вони можуть зробити велику конкуренцію саме Америці. Загалом, давайте трішки ми подивимось на такий великий цикл. Це створений шаблон Рей Даліо, це американський інвестор, управляючий активами. І він, проаналізувавши от останні п'ятсот років, як себе поводили імперії, їхні різні там показники, то він вивів приблизно ось такий шаблон. Тобто спочатку у нас формується новий світовий порядок, нові правила, Потім хтось тут виривається вперед, от, наприклад, як останній час, останні там після Другої світової війни це Америка, далі зростає продуктивність, поступово зростає борг, надувається фінансова бульбашка, збільшується розрив між бідними і багатими, потім уже десь приблизно біля вершини створюється резервна валюта, і весь світ все-таки признає, що Америка вона є лідируючою країною у світі, торгові відносини, здебільшого торгові операції проводяться у цій валюті, тому люди охоче починають накопичувати цю резервну валюту, і тому що вона є признана скрізь. Ви можете долар взяти і практично в будь-якій точці світу ви можете її десь обміняти на якийсь товар чи послугу. Але потім це вже формується період саме вершини наближено. Звісно, ці цикли вони можуть бути довші або коротші, в залежності від країни. Якщо це про Америку, то, звісно, такі цикли там тривають дуже довго, там по п'ятдесят, по сто років, тобто цей період там зростання може тривати. І на сьогодні це вже дійсно так триває, після там сорокових років це вже на сьогодні вісімдесят років. Тобто це вже доволі багато. І ми по економічних показниках на сьогодні бачимо, що Америка вже трішки призупиняється в рості, вже резервну валюту починають трішки відмовлятись від, ну, тобто країни починають скорочувати свої резерви у цій валюті, зменшувати розрахунки у цій валюті, от навіть саудити ось вже відмовились від нафтодолара, тобто розрахунки проводити за нафту у доларах. Якщо от подивитись домінацію долара саме по роках, тут у нас двадцять третій рік на сьогодні п'ятдесят вісім відсотків, дві тисячі десятий це шістдесят два відсотки, тобто ми бачили, бачимо, п'ятнадцять років тому домінація була більша, а якщо по, взагалі в тисяча дев'ятсот сімдесятий, то це було сімдесят сім відсотків домінації долара, саме розподілу за валютами офіційних валютних резервів у світі. Тобто ми бачимо, що динаміка йде по долару постійно, безперебійна, безперестанна на спад. Вона постійно знижується із сімдесяти семи відсотків у сімдесятому році і на сьогодні п'ятдесят вісім відсотків, тобто двадцять відсотків майже втратив домінації долар. Тобто люди починають відмовлятися. І те, що на сьогодні відбуваються ці конфлікти, тобто світ стає неоднополярний, як теж про це говорять, те, що Америка диктує усім правила в світі, а тепер він починає бути двополярним, тобто світ розділяється на дві частини. З однієї сторони Китай, там Росія, інші там країни третього світу, той же самий Іран, наприклад, ка ен де ер.
І з іншої сторони, цивілізований світ, західний світ, Європа, Америка, то, звісно, тепер починають вибудовувати свої зв'язки. От, наприклад, там є БРІКС, типу як економічна зона, і вони хочуть створити свою власну валюту, щоб повністю робити розрахунки між ними. Тобто це Бразилія, Росія, Індія, Китай, і, звісно, туди ще хочуть втовпитись інші країни. Але, але ми бачимо, що навіть ці санкції проти Росії, що їм відрізали долар і євро, тобто вже відпадає частка домінації долара, тобто вже Росія не використовує у розрахунках долар. Далі Китай також починає скорочувати свою частку. Інші країни починають скорочувати долю, саудити починають скорочувати. Тому все це поступово призводить до того, що навіть Трамп був в інтерв'ю одному, я слухав, що казав, саме долар – це їхній самий основний інструмент впливу, рычаг впливу і на будь-яку країну. Якщо вони будуть втрачати саме цей вплив через долар, якщо країни будуть відмовлятись від долара, то це погубить саме американську економіку і взагалі Америку, і викине її із лідируючих позицій. Тому ця тенденція, ми бачимо, постійно, безперебійно йде на зменшення. Звісно, це не каже, що завтра Америка взагалі втратить лідируючі позиції. Звісно, ні, це довгі процеси, і ми бачимо, на двадцять відсотків домінація впала за тридцять-п'ятдесят років, за п'ятдесят років лише двадцять відсотків знизилось. Але на сьогодні це все одно ще більше половини. Тому говорити про кінець, про крах Америки, звісно, зараз це буде неправильно, але тенденція йде ось така подібна. Якщо подивитись, наприклад, на е, саме шаблоні України, е, то приблизно, ну, дійсно, цей цикл, він подібний, він працює. Тому що спочатку от New World Order, е, спочатку Україна отримала незалежність, потім у нас відбулось там через певний період зростання продуктивності із там тридцяти мільярдів до ста вісімдесяти мільярдів номінального В В П у доларі. Тобто ось зростання продуктивності, поступове зростання боргу, воно насправді було невисоке, до двадцять другого року це лише там п'ятдесят відсотків. На сьогодні, якщо не помиляюсь, двократний борг до нашого В В П. Це насправді небагато, тому що в багатьох країн там і в три рази, і навіть більше. Резервної валюти в нас, звісно, немає, але є е, такий великий розрив між багатими і бідними. Тобто кластер олігархату, е, багатих е, людей, тобто коли гроші розподілені дуже навіть нерівномірно, дев'яносто відсотків багатства, всього багатства знаходиться лише у десяти відсотках людей в Україні. Ну і, звісно, далі період вершини, це те, що в нас формується період вершини, а далі вже коли ми не можемо вище голови стрибнути, як кажуть, з поточними проблемами, невирішеними неефективностями, нам тепер потрібно, економіка починає загинатися і йти в тренд падіння. Тренд падіння, тобто це що? Це революції, це війни, це друк коштів, набирання нових кредитів, потім починається політична реструкту-, політична реструктуризація, різні заміси, коли починають олігархів розкуркулювати, як кажуть, і починають розбиратись у цій всій неефективності цієї системи, де були прогалини, де були проблеми, неефективності. Тобто в період кризи починають діставати все таке неприємне, бачити, замічати всі проблеми, які були накопичені, і намагатись їх вирішувати. Тому зараз ми заходимо в таку неприємну фазу саме циклу вниз. Хто думає, що економіка України зараз і далі там після призупинення вогню далі піде в ріст, то це, на мій погляд, дуже велике заблуждення, тому що у нас зараз явно тренд, уже перелом відбувається саме на спад. Це імміграційні процеси, це загалом те, як рухається взагалі, ну, те, те, що відбувається в нас на воєнному фронті, то багато все-таки вказує на те, що економіка буде йти, продовжувати на спад. Тому, коли ми робимо ставку на те, що американська економіка буде постійно зростати, то якщо поглибитись в історію, то знову ж таки до Другої світової війни Америка вона не була лідируючою країною. Тобто тут була Британська імперія саме лідируючою у світі, там ще також на Євразійському континенті Російська імперія також мала великий вплив. Тому Америка, вона лише потім пішла дуже сильно вверх. І от ви подивіться після Другої світової війни. До цього часу вони там із е, заснування е, С Ш А, тобто як отримання незалежності тисяча сімсот сімдесят шостий рік, а вона стала домінуючою лише після тисяча дев'ятсот сорок п'ятих років. Тобто, представте, це сто сімдесят приблизно років. сто сімдесят років потрібно було цій державі для того, щоб набратись могутності, стати на ноги і потім вирватись у лідери.
І тому вона, звісно, не була такою завжди могутньою. Ну і тепер триває от цикл зростання, довгий, так, кожна криза викупається, і після кожної кризи відбувається ріст і економіки, і фондового ринку все вище, вище і вище, але знову ж таки це все одно не вічний процес. Тобто так, зараз, скоріш за все, наступні падіння, які будуть, вони, скоріш за все, будуть викупатись інвесторами, і фондовий ринок і далі буде продовжувати зростати, але я б не робив би ставку на те, що наступні там тридцять чи п'ятдесят років Америка буде залишатись такою ж самою лідируючою, тому що на сьогодні от є такі от фактори фундаментальні, які вказують, що є інші гравці, інші держави, які хочуть саме посуну-, посунути лідерство Америки у світовому впливі. І це доволі навіть вже зараз непогано вдається робити, але знову ж таки Америка все одно буде однією із могутніх країн на горизонті наступних двадцяти-тридцяти років, але я не ка-, я не можу робити ставку і навіть не хочу робити таку ставку, що вона буде наймогутнішою. Ні, на мій погляд, вже вона втрачає ці лідерські позиції, але вона буде одна із лідерських країн. Тому просто там купувати S and P п'ятсот на наступні тридцять чи двадцять років, на мій погляд, це найкращий варіант. Тобто потрібно враховувати те, що хтось може зайняти її позицію, стати на рівні з нею, або, можливо, навіть краще. І, на мій погляд, Китай – це якраз одна із тих темних лошадок, як кажуть, яка вже готується, тобто готується дати цей поштовх уверх. Тобто в них був у кінці двадцятого століття великий ривок уверх, тобто зростання економіки і В В П, коли вони вирвалися з бідності. І зараз, звісно, цикл у них також йде на спад, тобто це закономірні речі по всіх країнах, але вони зараз глобально знаходяться доволі недооцінено і низько. Тому, звісно, після цієї кризи, яку вони також будуть переживати доволі болісно, але після неї вони можуть вибратись і потім піти доволі сильне зростання уверх. Так, є демографічні проблеми в Китаї і в усього цивілізованого іншого західного світу. Так, я це не відкидаю, але зараз починається ера штучного інтелекту, технологій, роботизації, тому при цьому навіть сценарії багато великої кількості людей то і не потрібно, і не обов'язково, щоб там демографія зростала. Звісно, це не короткочасно, а більш довгостроково наступні там тридцять років. За цей час можна максимально перейти на високі технології, роботизацію і замінити людську працю саме роботизованою, більшу частину цих людських процесів.
Тому Китай, на мій погляд, це та країна, яка зможе це зробити краще, ніж Америка. Так, на сьогодні в Америці одні із кращих умів, туди, там народжуються найкращі технології, але це, в принципі, поки що. Тому Китай стрімко доганяє, доганяє. І також, якщо робити ставку на весь світ, тобто просто купувати індекс на весь світ, ну, в принципі, теж це непоганий підхід, доволі консервативний, але, знову ж таки, ви просто будете робити ставку на те, що економіка світова буде постійно зростати. Але, на жаль, тут якби було більше історії, можливо, там є і інші індекси, треба просто більш глибоко покопати, то можна подивитися, що насправді там та ж сама відображення картини, як там по S and P п'ятсот. Після Другої світової війни все дуже стрімко так продовжує зростати. Але це до тої, до того, до тої пори, поки ми не зайдемо в глоби-, в глобальну якусь кризу. Тому що бувають періоди, коли там і двадцять, і тридцять років, і п'ятдесят років економіка не зростає. Тобто, звісно, не хочеться потрапити в таку ситуацію, дай Боже, щоб ми при своїй пам'яті в таку кризу не потрапили, тому що це, звісно, конфлікти, це війни, і нічого в цьому хорошого насправді немає. Тому будемо сподіватися і бути оптимістами, що цю кризу ми переживемо доволі, ну, довгостроково, доволі швидко. І, можливо, тільки там Америка буде втрачати свою просто лідерську позицію, а інші країни будуть показувати ріст. Наприклад, як Україна. Мені здається, що після цього циклу падіння нас буде чекати дуже сильне економічне зростання, але, звісно, це якраз горизонт двадцяти-тридцяти років. Короткочасно у нас все-таки тренд буде на падіння нижче ста мільярдів доларів по В В П по номінальному, скоріш за все, ми будемо далі знижуватись, тому що міграція буде продовжуватися з нашої країни, кращі уми, таланти, звісно, це все відток буде рухатись. І взагалі трудове населення працездатного віку також, скоріш за все, буде продовжувати, продовжувати цей відток із нашої країни. На жаль, так, сподіваюся, що я помиляюсь. Загалом, трішки хотів вам от поговорити про те, чому не варто робити ставку на тридцять років, наприклад, на S and P п'ятсот, тому що лідерські позиції, цикли, вони постійно змінюються. Хто сьогодні на коні, завтра може бути це уже інший лідер світовий, тобто відкусує шматок. І Потрібно бути саме, ну, розуміти ці процеси і не робити так впевнені ставки на якусь одну країну, що вона буде там лідером вічно. Загалом, в кого є бажання доєднатись до мого безкоштовного телеграм-каналу, можете це зробити. На сьогодні нас вже дев'ятсот двадцять людей. Це безкоштовний телеграм-канал, де я ділюсь своїми думками по крипті, по фондовому і по нерухомості. Ну і, звісно, також по макропоказниках. На цих порадах вже можна непогано заробити. Ну і, звісно, хто також хоче доєднатися до моєї команди Інвестклубу, де нас на сьогодні вже сто десять людей, де ми інвестуємо в крипту і на фондовий ринок, готуємось до середньо, в середньостроковій перспективі до кризи, то ви також можете на сьогодні доєднатись, написавши мені у Телеграм. Посилання залишу в описі під даним відео і також у коментарях. Умови більш ніж доступні, тому дізнавайтесь деталі, все детально вам розповім. У мене на сьогодні все. Всім гарного дня, бувайте!